Привіт! Я психолог, і до мене часто звертаються люди, які втомилися мислити позитивно. В цьому відео ми розберемося, чому люди прагнуть мислити позитивно та чому це іноді може бути шкідливим. Чому люди прагнуть мислити позитивно? По-перше, це потреба в контролі. Світ непередбачуваний, і якщо ми мислимо позитивно, це создає ілюзію контролю. Якщо я мислю позитивно, я притягую до себе позитив. Друге – це страх перед почуттями. Страждання, біль, тривога – це дуже неприємні емоції, але дуже важливі. Люди бояться їх та заглушають всі ці емоції позитивом, тим самим знецінюють свої почуття. По-третє, соціальний страх. Такі фрази, як «не сумуй», «все буде добре», «могло бути і гірше». Це все нав'язано суспільством і транслює, що твої почуття неприйнятні. Далі це культура успіху. Позитивне мислення асоціюється з успіхом, мотивацією та силою волею. Звідси і береться установка, що якщо я буду мислити позитивно, я буду більш успішним. Далі поговоримо про те, чому шкідливо думати позитивно, коли вам боляче. Звучить дуже красиво. Думай позитивно, все буде добре, позитив притягує позитив. Але іноді це форма самознущання, причому емоційного самознущання з посмішкою на обличчі. Та чому мислити позитивно буває шкідливо? По-перше, це заборона на правду. Коли ви змушуєте себе відчувати позитив, коли вам боляче, ви себе відштовхуєте. Напряму це звучить так. Те, що ти відчуваєш, неважливо. Тобто, замість підтримки ви себе же і відштовхуєте. Позитивне мислення – це не опора, якщо воно замінює контакт з собою. Друге. Дуже часто позитивне мислення породжує сором. Уявіть, вам погано, але ти не можеш побути з цим, тому що ти думаєш, якщо ти не мислиш позитивно, з тобою щось не так. І тут же з'являється сором за себе. Цей сором глибокий та токсичний, бо виходить так, що твоя реальність не має права на існування. Людина, якій погано, починає вважати себе проблемою, а це вже психологічне заперечення. І так, по-третє, це блокує зцілення. Щоб щось змінити, треба це побачити. А позитивне мислення змушує дивитися в інший бік. Замість «я втомлена», я вдячна. Замість «я виснажена», я вчуся бути сильною. Тебе вчать краще мантру, аніж сльози. А істинне зцілення починається не з фрази «я впораюсь», а з фрази «мені важко». Четверте. Позитивне мислення дуже часто руйнує зв'язки з людьми, тому що людина, яка увесь час на позитиві, Стає недоступною. З нею не можна поговорити чесно, не можна бути справжнім. Такої людини наче достатньо, але з нею дуже самотньо. Позитив без щирості – це стіна. П'яте. Це створює залежність від ілюзій. Позитивне мислення – це ще й втеча від безсилля. Людина починає думати так: якщо я нічого не контролюю, значить просто буду мислити позитивно і все буде добре. Таким чином виникає магічне мислення. Думки порівнює реальність. Але коли реальність все одно б'є, людина відчуває себе зрадженою. І буває таке, що ще й винною. І виникають думки, що я просто недостатньо мислила позитивно. Ну і як тоді? Мислити негативно? Ні, мислити реалістично. Тільки тоді, коли ви дасте місце своєму болю, прийде справжній ресурс. Дуже часто позитивне мислення не лікує, а маскує. А за маскою ховається людина, яка теж потребує, щоб її любили, щоб її поважали, щоб її слухали. Справжнє зцілення починається не з фрази «все буде добре», а з фрази «я впораюсь, навіть якщо мені буде погано. Я з собою». Якщо тобі відгукнулось моє відео, я буду вдячна за вподобайку та підписку на мій канал. А в наступному відео я розповім, як перейти від позитивних установок до чесного мислення без самознищення.